Вітаю, шановні риболови. Дивіться, <clears throat> періодично я отримую такі повідомлення, або люди телефонують, мене запитують, і питання звучить так: а е, чи доступні деталі ще на мою там стару якусь катушку? І коли я починаю запитувати, а які вам деталі потрібні, людина не може відповісти. От, ну, людині потрібні якісь міфічні деталі для того, щоб її катушка там працювала. Людина турбується за те, що сервісна підтримка цієї катушки закінчилася. І ось е, також ось е, людина придбала от даний комплекс, якраз на його прикладі і на фоні дві моїх катушечки я вам якраз хочу пояснити і розповісти, щоб у вас не було цієї е, дурні в голові, що якщо сервісна підтримка закінчилась, о ужас, все, котушку можна викидати, чи ще щось, вона там не буде працювати, таку катушку не варто купляти. Ось дивіться, людина придбала даний комплекс. І е, катушка просто в чудовому стані. Просто шикарний екземпляр. Да, тут катушечка швидкісна. Ось, і <clears throat> в розмові я е, власнику розповідав, що фактично все, що е, в подальшому, от, наприклад, уявимо просто нормальна коректна експлуатація. Людина ловить там цією катушкою п'ять-сім років, да, і що от з катушкою своєчасно обслуговує там раз на декілька років, активно використовує дану катушку, що їй може знадобитися через, ну, одразу вам скажу, скоріш за все, на протязі там п'яти-семи років точно ніякого ремонту дана катушка потребувати не буде. Можливо, якийсь десь підшипник вилетить з ладу. Тобто, розумієте, незважаючи на те, що сервісна підтримка даної катушечки закінчилася, з нею нічого не трапиться. Ось на фоні лежить моя Сефія, більше десяти років експлуатації, в якій я не замінив жодної деталі, окрім кноба. Да? Бачите, я поставив більш сучасний маленький кноб, він мені подобається, але все інше в даній катушці в стоковому стані. Тобто, і наперед, <laughs> друзі, наперед скажу, хто не любить е- довго слухати, все, що вам потрібно, от якщо у вас стара, нова, сучасна катушка, взагалі будь-яка катушка, яку ви хочете, скажімо так, спочатку ловити нею там п'ять, сім, десять років, і коли зноситься головна пара, а при коректній правильній експлуатації, одразу вам скажу, скажу, все, що фактично зношується, це головна пара, підшипники, але підшипники — це розхідний матеріал до будь-якої старої катушки, їх легко можна знайти, нікуди підшипники не дінуться, ролики інколи вилітають, але я досі на старезні, ну, давайте уявимо, тут буде якась катушка, не знаю, шостий, п'ятий магнієвий твін, і треба ролик. Та все це є навіть до дуже старих катушок, ну, окрім там певних дайв. Ми не говоримо зараз, дивіться, я вам розповідаю тільки по катушечки Shimano Daiwa. От при правильній коректній експлуатації якісної катушки, все, що е, з часом може вам знадобитися під заміну, це головна пара. Більш нічого взагалі вам не треба відкладати. І то головну пару е, є сенс відкладати, якщо, наприклад, ви хочете, от купили нову катушку, ну давайте уявимо якийсь сучасний, да? От не старенький оцей комплекс, який людина придбала, а сучасний X R комплекс. Все, що в подальшому, там через, наприклад, десять років, коли сервісна підтримка комплекса X R закінчиться, і якщо вам ця катушечка дуже подобається, про запас раджу мати головну пару. Тобто рано чи пізно, оскільки головна пара – це серце, механізм, механізма, це, скажімо так, найбільш навантажена частина, зношується саме вона. Ну, я ж уже за десятки, десяток років провів дуже багато відновлень цих старих різних катушок, і Shimano, і Daiwa. І фактично, <clears throat> коли катушечка дуже сильно зношена, як правило, міняється головна пара. От що, що, до речі, на зараз активно відбувається з, наприклад, шістнадцятими страдіками, п'ятнадцятими твінами в дві п'ятисотому розмірі, ось тільки людині замінив. Тобто вже твін відпрацював десять років, п'ятнадцятий, да? І, скажімо так, катушечка обслуговувалась, міняється головна пара, яка сильно підношена, катушка ричить, гудить. Тобто, коли ви маєте якісну дорогу катушку і коли за багато років, там сім-десять років, середньостатистично зношується головна пара, катушка починає гудіти, ричати, то в такому випадку міняється головна пара, проводиться обслуговування, можливо, там якийсь підшипник, пружинки, ролики, підшипнички – це все розхідні матеріали, які нікуди не зникнуть і їх відкладати не варто. З іншої сторони, може бути серйозна поломка. Да, ви можете йти, спіткнутись, впати, впасти, відбити ножку, відбити ротор. І да, якщо це якась старенька катушечка, то і вона вже знята з, з сервісної підтримки, то це буде проблема. І тут, тут однозначно перевага в катушках, в яких актуальна підтримка на даний час буде, тому що ви можете відремонтувати. Але, ну, з дайвами, чесно кажучи, не все можливо відремонтувати. Та і старі дайви, чесно вам скажу, якщо ми беремо там старі якісь там нуль п'ять Exist, старі Сертейти, там старі Лувіаси, ну, чесно кажучи, коли озвучуєш ціну там заміни головної пари, плюс обслуговування, плюс там, не дай Бог, ще якийсь феромагнітний підшипник, То людина <laughs> спочатку присідає і говорить про те, що ну, не бачить сенсу. І я, чесно кажучи, теж схиляюся до того, що це така певна перевага катушечок Shimano, що ремонтопридатність вони дешевше. Тобто замінити головну пару у Shimano завжди коштувало відчутно дешевше, тому і ця процедура по катушечкам проводиться набагато частіше, чим по катушкам Daiwa. Тобто, ну, мабуть, на п'ять Shimano в одній дайві я міняю головні пари. Тобто в бюджетних дайвах там сенсу немає, а <laughs> в дорогих дайвах там дуже дорого. Ось, ось такі моменти. Ну, давайте повернемось. Дивіться, насправді, якщо говорити про серйозну поломку, як часто люди серйозно ламають. Ну, коли, коли це не просто там підшипничок, пружинка зламалась, ролик пропилявся. Коли ця людина впала, безкінечник, там головна пара, ножку відбила, ротор зламала, коромисло зламала. Це, ну, чесно вам скажу, це, як правило, ну, близько двох-трьох відсотків катушок по, по моїм дослідженням, не більше. Тобто більшість катушок насправді буде мати характерний сценарій роботи. Тобто ви катушечкою ловите, своєчасно її обслуговуєте, да, в старих дайвах там або, наприклад, в твінах п'ятнадцятих дужка починала клювати, там виконувався цей ремонт ротора, нарощування, садиться сюди втулочка. Ну це все, розумієте, це все не потребує відкладання деталей. От е, з власником цього комплексу ми якраз розмовляли. І я йому казав, що от зараз ваша катушка працює шикарно. От він придбав, особливо, да, в сучасних реаліях з якістю Shimano, ну це просто топчик. От, я вважаю, єдине, що ці катушки не повинні коштувати там, якщо ви там старенькі твіни купуєте, ну, взагалі якісь старі катушки Shimano, вони не повинні е, коштувати якісь з космічних е, грошей. Ну, тобто, якщо ви купляєте, я не знаю, де, де, цю, де цю катушечку людина придбала, бачите, просто бомба, як нова. Ось моя Сефія. Ось мій твін, дивіться, на прикладі свого твіна. Все, що я до нього відклав про запас, ось у мене катушка більше десяти років експлуатації, чудова, шикарна, м'яка робота. Все, що я для нього відклав, відклав, його сервісна підтримка закінчилася. Це головна пара. Все, мені більш нічого не потрібно. Якщо там зламається пружинка, вони у мене є хоч на якийсь там нуль п'ятий, нуль шостий, на будь-який старий твін. Ролики також є, причому у Shimano у роликів взагалі можна сучасні ролики сюди ставити. <laughs> Я навпаки роблю, я сучасні катушки по типу п'ятнадцятого-шістнадцятого страдіка, де ролик був нерозбірний, я ставив ось такий комплект розбірного ролика. У мене їх Та з півсотні цих ще комплектів, так що точно надовго вистачить. І все, більш нічого для мого твіна не потрібно. Вилетить якийсь підшипник, я поміняю. Е, ну, якщо там впаду, переламаю цю катушку навпіл, то да, от тоді, тоді я згоден. Це буде мінус старого твіна. Ну, з іншої сторони, а що мені відкладати всю катушку, подетально треба було відкласти і витратити три ціни ще цієї катушки, якщо окремо кожну деталь там відкласти, окремо ротор, корпус, безкінечник і все інше. Тобто нема сенсу. І, скоріш за все, я ж кажу, дев'яносто вісім відсотків власників, ну, не власників, а дев'яносто вісім відсотків катушок, ну, ніколи не зламаються, вони просто з часом зносяться. Тобто будуть певні нюанси. Підшипники, ролики, там, дужка підтерлась, шток трошки підтерся, особливо там, де не було сальничків, да? Ось, в старих же ж катушечках, нагадаю, не було ніяких систем Core Protect, тут нема сальничка, тим не менш, катушка більше десяти років, та тут все в ідеалі, шток як бетон. Ну, стоїть. Тому е, все, що от власник ще думає про те, до речі, е, якщо хтось думає, що ой, там головні пари, так ось, дивіться, досі у мене є в великій кількості, ось вам, будь ласка, стандартна передатка, Rarenium дванадцять тринадцять комплекс, Сефі. Да, ось ці катушки, які я дуже кайфую від них, полюбляю, якість їхня просто кайф. Так і ось, ось швидкісна катушечка, да, так жодних питань, є і швидкісна пара на даний комплекс. От. І власник вирішить. Я, я власнику пояснив, що років п'ять-сім він точно має шикарної роботи даної катушки. Ось я її провів технічне обслуговування, там стандартні болячки, тут коромисла, ну, от, зазор в головній парі підправив. От, тут все чудово, мінімальний зазорчик. Все, все, ось стара катушка, о жах, там сервісна підтримка закінчилася. Ну, будь-яка ваша катушка, вам от подобається якась Shimano Daiwa, можете про запас, поки сервісна підтримка вашої катушки доступна, відкласти головну пару і все, більш ні про що не турбуватися. От. Рано чи пізно, да, головна пара зноситься, особливо коли це якась преміальна катушка по типу стели, да? От десята стела вже афіга, головну пару ви не знайдете. Або е- цей, блін, з голови вилетіло. Мій улюблений біомастер. Да?
Теж який там одинадцятий, одинадцятий, як і мій одинадцятий твін, мій одинадцятий твін, ось теж головні пари вже не знайти, не питайте мене, шості магнієві, там дев'яті магнієві твіни, ні, на жаль, ні. Ось до цього покоління катушечок дванадцятих-тринадцятих років Стела недоступна, Vanquish ні, Twin ні, а оця полегшена лінійка, Страдік дванадцятий, тринадцятий комплекс, дванадцятий Rarenium, дванадцята Сефія. Ще є головні пари. Також, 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 ну, із сучасних катушках он і Twin уже п'ятнадцятий втратив можливість сервісної підтримки. Саме ваш улюблений чотири тисячі пі джі пижик вже на головні пари, я дивився, недоступні. Ну, тому майте на увазі, в принципі, от є у вас якась катушка, вам вона подобається, зараз в ній головна пара в чудовому стані, через якусь кількість років пара зноситься. І топова катушка, вона втрачає весь свій сенс, якщо ти її отак ось крутиш, а там головна пара ричить як трактор. Тобто бюджетна катушка працює набагато тоді е, краще і приємніше, і сенс повністю втрачений. Ну, тому маєте якусь катушку, яку полюбляєте, і якщо ви ще збираєтесь нею ловити ще дуже-дуже багато років, от як мої катушки мені подобаються, да? Я їх не збираюсь продавати, то є сенс відкласти. От у мене там Сефії дві штуки, Рареніум, Рареніуми теж два, два твіна. От я собі відклав на твіни головну пару, на свої Сефії головну пару, і все. Все, я більш ні про що не турбуюсь. Те, що сервісна підтримка їх закінчилася, мене це не хвилює, тому що е, нічого мені, в принципі, не знадобиться. Ну, якщо я ж кажу, не впаду десь прям серйозно, не зламаю катушку. Ну, і навіть в цьому випадку це доволі такі популярні моделі, можна буде м, з часом подивитися, пошукати, е, скажімо так, донора. Донора, да, там, якщо коромисло або ножку зламаєте, або ще щось, можна почекати, поки хтось не буде продавати вже сильно зношену свою таку катушку на деталі. Тобто це теж не вирок, якщо прям серйозна поломка у вас старої катушки трапилася. Ну, ось досі мені приїжджають ці старі Shimano, старі дайви, там, ось, і нічого, ну, єдине, що якщо ви купите якусь стару дайву по типу, там, не знаю, десятого Сертейта, там мертва головна пара, ну, ви купили хлам, тому що головна пара недоступна. Старі катушки є сенс купляти тільки в близькому до ідеального або в дуже гарному стані. От як, як даний комплекс. Да, людина купила, ну, з катушками Shimano ще можна і купити е, підно, катушку з підношеною головною парою тільки в тому випадку, якщо дана головна пара ще є в наявності у майстрів, можливість її замовити. Ну, наприклад, п'ятнадцятий, шістнадцятий страдік. Да? Зараз от шістнадцятий страдік, свого часу дуже популярний. Можна придбати з зношеною головною парою, якщо недорого катушку, і, наприклад, у майстра замовити обслуговування плюс заміну цієї головної пари, і майстер вам зробить катушечку як новеньку. Ну, якщо сама катушка там в гарному стані, а не там вся в хлам <laughs> разом з головною парою, то тоді тільки заміни головної пари не вистачить. Ось така інформація. Тому майте на увазі, типовий сценарій зносу катушки такий, що рано чи пізно, фактично єдине, що зноситься, це головна пара, може якийсь підшипник, ролик, пружинка, які є розхідним матеріалом, їх відкладати не треба, у майстрів, як правило, є навіть на старі моделі. Ну, а головна пара, да, це саме важливе серце катушки. І от, наприклад, був би зараз тут якийсь зношений сильно нуль шість, да, магнієвий твін, і, наприклад, якимсь магічним чином була у мене до нього головна пара, я б мог би ту катушечку відновити, поставити нову головну пару, замінивши стару, яка сильно підрикує, замінити, можливо, там якісь підшипники, ще щось, і був би новий ідеальний, ну не ідеальний, скажімо так, новий шостий твін, який працює як новенька катушка. Ось така інформація. Всього доброго, до побачення.